Вітаю! Ми з вами продовжуємо вивчення баз даних і продовжуємо розбиратися з темою розуміння баз даних. База даних буде у нас не повною, навіть якщо вона буде правильно створена, але з базою даних працюють користувачі. Тому давайте зараз розберемося, які користувачі працюють з базою даних, на яких користувачів направлено як проєктування, так і власне робота бази даних. Але для початку я хочу означити певні цілі нашої лекції. В процесі ознайомлення ми означимо основні організаційні ролі і функціональні області у відділах інформаційної системи, де працюють різні користувачі наших баз даних. По закінченню відео я хочу, щоб ви подумали ще про свою кар'єру і місце ваше як користувача в базі даних, оскільки ви можете прийти на цей курс з різними цілями, хтось, власне, буде розробляти бази даних, хтось їх лише використовувати. І тоді ви зможете зосередитися на тих чи інших питаннях більше для себе, щоб це було важливо. Подивимося приклад іншої бази даних. База даних витрат води. Що ми можемо в ній отримувати? Рахунки від наших клієнтів. Необхідно зробити зчитування показників. Ось тут це може бути або передача показників, значить, треба підготувати якісь форми, де будемо отримувати від наших користувачів показники, або зробити це автоматизовано, для того, щоб в певний час система сама зчитувала показники і вкладала їх в нашу базу даних. Необхідно забезпечити процес оплати, необхідно визначити початок, закінчення роботи з системою. Тобто, коли певна операція починається, що в ній повинно бути зроблено і яким чином вона має бути закінчена. Все це ми можемо визначити за допомогою певних сутностей. Яких? Для прикладу, це не всі сутності, але для прикладу. Клієнти, тобто ті, з ким ми працюємо. Виміри, що ми будемо вимірювати, а вимірювати ми можемо різне в різних випадках. Оплата, як клієнти оплатили, коли в якій величині провели цю оплату, які рахунки ми їм виставили, зберігати дані показників щомісячно і так далі. Відповідно, між цими сутностями будуть створені певні зв'язки.
І хто ж буде з усім цим працювати? Якщо в нас є організація, в неї можуть бути, перше, функціональні відділи, тобто ті люди, які будуть, власне, працювати з базою даних. Це може бути непряма взаємодія з нашою базою даних, може бути виробнича взаємодія, там, де безпосередньо ми щось робимо з базою даних, вкладаємо в неї нові дані або змінюємо ті, які необхідно уточнити. Можуть бути правові відносини з нашою базою даних. Тут уже керівництво, яке приймає рішення. Окремо відділ інформаційних технологій може бути. В цьому випадку у нас є фахівці по роботі з даними. Це безпосередні люди, які контролюють, як воно працює, дивляться, як наповнюються ці дані і чи немає ніяких порушень. Є окремо розробники, ті, які розробляють структуру бази даних, де воно лежить, яким чином воно пов'язується, реалізують обов'язково резервне копіювання, відновлення і так далі. Є управлінці в інформаційній частині. Це люди, які в цілому керують, щоб технічно база даних працювала, для того, щоб всі функціональні відділи не задумувалися над тим, де, як лежать наші таблиці бази даних, а просто використовували їх. Для цього інформаційні відділи повинні спрацьовувати в своїй діяльності бездоганно, надаючи необхідні послуги по технічній роботі бази даних. Тепер ближче перейдемо до того, що ми з вами будемо вивчати. Оскільки я вам представив, що користувачів бази даних може бути достатньо багато, але те, що ми з вами будемо вивчати, це якраз робота інформаційних технологій і тих користувачів, які в них працюють. І з вами розберемося, які ж там, тобто хто у нас є розробниками, хто є е, адміністраторами, які є адміністратори і як вони можуть між собою співпрацювати. Отже, ми можемо виділяти адміністраторів баз даних. Що в них особливого? Вони мають більше технічної роботи. Тобто це налаштування бази даних, це створення таблиць, резервне копіювання, відновлення, слідкування за технічною роботою бази даних. Для таких адміністраторів важливо навички роботи з СУБД. Отут важливо буде знати не лише принципи проєктування бази даних, але і роботу в конкретній базі даних, з якою ви в певний момент часу будете працювати. Інша група адміністраторів – це адміністратори даних. Вони менше повинні працювати з е, технічною частиною сервера, з технічною частиною е, бази даних, але більше працювати з даними, тобто знати, як дані правильно організовуються, як їх туди вкласти, але ще більш головніше, як їх звідти витягнути, для того, щоб можна було далі аналізувати і на основі інформації, отриманої в результаті аналізу, приймати певні рішення. Отже, для таких адміністраторів важливо менше технічної роботи, але більше навичок в плануванні та роботи з даними. А ці навички в плануванні та роботи з даними – це якраз результат вміння створювати запити до бази даних. Те, що ми теж будемо з вами вивчати, особливо в цьому семестрі. Як підсумок, бази даних і технології баз даних є життєво важливі в сучасних організаціях. Як ви вже це побачили, організація даних для подальшої роботи в прийнятті рішень є достатньо важливою. Технології баз даних підтримують щоденні операції та прийняття рішень. Активна робота з технологіями баз даних можлива в якості розробника, спеціаліста з даних або досвідченого користувача. Ким ви будете працювати, покаже ваше життя і ваш вибір. Існує багато різноманітних можливостей для роботи з базами даних. Одні вимагають більше знання технічного і менше роботи з конкретними даними, інші вимагають менше технічних знань, але більше знань для того, як правильно видобути потрібні вам дані для того, щоб потім з ними працювати. Отже, розібравшись із тим, які є користувачі бази даних, попробуйте відповісти на питання, яке я задав на початку цього відео, де ви себе бачите в е, межах ось цих груп користувачів бази даних.